Пепсі, сидіти. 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 До мене.
Так, у дитячому садочку для собак кінологиня відпрацьовує команди із своїми хвостатими підопічними. Серед них і харизматична улюблениця Насті Антонової – Жульєта.
Це той пудель порода, їй ну, фактично вже два роки. Ми насправді так зацікавилися таким, такими активностями, садочком, собаками, бо нам дуже треба соціалізація, і це найкращий шанс прийти і дійсно поспілкуватися з собачками, бо на дворі не завжди виходить, а дуже часто у собак проблеми з соціалізацією, це пов'язано з там невчасним вигулом, якимись помилками в дитинстві, як, напевно, з дітьми часто буває, тому, тому ми тут.
А цю семимісячну красуню звати Луна. До франківської власниці собачку у перші місяці її життя привезли аж із фронтового міста.
Вона з Бахмуту, от ми її забрали, тому ми називаємо її вдома пес В П О. Через друзів моїх друзів, от, і в них там розбомбило будинок, і вони терміново виїжджали з маленькими собачками, і Луні на той момент там було десь місяць чи так, місяць і десять днів. От, і ми її прихистили, в неї ще є її брат.
Улюблениця Катерини регулярно відвідує тут групові заняття з кінології. А ідея із таким садочком для тварин, каже жінка, є дуже актуальною.
Ну, собачка все ж таки там вісім годин сама би якось складно їй лишатися. А так вона тут з друзями би бавилась, їй би було би прикольно, я думаю. Вона Вестхайленд тер'єр. Тер'єр – це така своєнравна собачка, і з ними треба вибудовувати стосунками там хазяїн і собака. У нас спочатку було декілька індивідуальних занять, а потім нам порадили групові, тому що, як пояснила нам Настя, кінолог, що краще, щоб собачка виконувала е, саме команди не тільки один на один з хазяїном, а коли є ще інші собаки. І таким чином, щоб вона слухалась хазяїна, коли ще є інші тригери поруч.
Авторкою ініціативи «Дитячий садок для собак» є франківська кінологиня Анастасія Чайковська. Тренуванням чотирилапих дівчина займається уже дев'ять років. Каже, нині ця справа все більше розвивається, а тому виникає потреба у соціалізації тварин. Адже собаки всіх розмірів мають між собою нормально співіснувати.
Дуже часто зараз маленьких собачок заводять люди, які не мають на них часу. Відповідно, собака дорослішає і після цього, не отримавши грамотної соціалізації, починає гавкати на людей, починає приносити дискомфорт свого влас... своєму власнику. Тому я вирішила зробити такий денний Табір, денний садочок для того, щоб собачки могли між собою спілкуватися, соціалізуватися, а власники могли спокійно проводити час на роботі і не переживати, і не переживати про те, що їхній улюбленець буде сумувати сам вдома.
І щоб не сумувати дома за господарями, поки ті на роботі, домашні улюбленці проводять час тут. Упродовж дня, каже Анастасія, вони граються, гуляють та навіть навчаються.
Загалом собачки більшу частину дня граються між собою. Власники зазвичай приходять на дев'яту годину з собачками, залишають їх тут, собачки бігають, граються, їдять, в кого є по графіку годування. Потім ми разом з помічниками йдемо з ними гуляти в парк. Після цього собачки відпочивають, десь орієнтовно годинку часу. Потім у нас є заняття з дресирування, такі для, чисто для загального курсу ознайомчі, тобто всякий такий інтерактив, який можна провести разом з собачками, щоб їм не було сумно.
Лежати. Кувирок. Да.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».